Ребята, если чесно, ви вже бісите писати під, к- під такі відео, де я, хоча українка я, я з України, і розмовляю я українською, але я ставлю пісні руські. Ну, що ви мені зробите? Чого ви мені пишете коментарі? Фу, ти ж з України, але нащо ти ставиш руську пісню? Це ж не, г- не гарно. Ти з України, ти должна ставити українські пісні. Так, я розумію, що я з України, я должна ставити українські пісні. Але що мені знімати по українському, я там не розумію. Я можу поставити руську пісню, несмотря на те, що я з України, і, і писати на українській. Ну от, а що мені знімати по- по-другому? От, що мені знімати треба буде? Я не розумію просто таких людей. Понімаєте? А якщо б ми вам пис- я, ви ставили руську пісню і ми вам писали би таке, я- вам би було прикольно, вам би було гарно. Ну, коротше, вам би було прикольно, коли ви- ми би писали вам такі коментарі. Ну, хочу і знімаю. Я вообще, коли тільки почала знімати канал, то я руською писала. Да, тож я не розуміла, як мені краще писати, несмотря на те, що я з України. Мені можна було таке писати, тому що я ще була мала і я нічого не розуміла. Так що я не розумію просто вас. Мені не подобається, коротше.